Знайомтеся, акула капіталізму. Скандал довкола виходу на український ринок ірландського лоукостера миттєво помножив кількість експертів в авіаперевезеннях на 100. Втім, все не так однозначно. Безумовно, Україні іміджево потрібна найбільша європейська літаюча маршрутка. Це маркер, що ми поволі, але втягуємося в європейські правила. Але треба розуміти, що ірландська компанія – це не доброзичливці, ну, вони не є там людьми, котрі щось подарують, це не янголи, це доволі таки відомий європейський скандаліст, який не гребує подекуди навіть шантажем аеропортів. Ryanair встиг свого часу посваритися навіть з окремими країнами ЄС, що вже про окремі міста говорити. Ну і нічого, після того всі живі. Бо є і інші лоукостери, бо якщо ірландці насправді бачать в країні гроші, то вони повертаються і наступного разу не з драконівськими умовами. А головне, схоже, що в нинішньому скандалі з українського боку було забагато політики, популізму і емоцій, а от з боку Ryanair все було доволі жорстко, просто бізнес.
На електронку прийшло повідомлення.
Півтора місяці тому Віктор купив квитки компанії Ryanair з Києва до Берліна. Летіти мав наприкінці вересня.
Я є учасником берлінського марафону, є можливість завчасно купити квиток і зекономити кошти. Квиток мені обійшовся в дві сторони $95, що є надзвичайно прийнятна ціна.
Дмитро облітав ледь не півпланети, не раз подорожував з Ryanair. Каже, головний плюс цієї компанії – ціна, а сервіс бажає кращого.
Уменьшенный размер, да, посадочных мест. Там очень жестко относятся к ручной клади. То есть ее будут и по размеру, и по весу вас точно проверять. Самолеты в суровом находятся состоянии. Люди откуда-то прилетели, тут они выходят, тебя садят.
Роки переговорів, сотні обіцянок повезти задешево українців до Європи і, зрештою, невдача. Найбільший європейський лоукост за 2 місяці до початку польотів передумав заходити в Україну. Не домовилися з аеропортом Бориспіль.
Аеропорт Бориспіль вирішив захистити дорогих авіаперевізників, у тому числі міжнародні авіалінії України, позбавивши українських споживачів доступу до найдешевших авіаперевезень у Європі та найширшої мережі рейсів.
Міністр інфраструктури у зриві переговорів звинувачує аеропорт Бориспіль та компанію МАУ, яку пов'язують з колишнім власником Приватбанку Ігорем Коломойським.
Не бажаючи конкуренції, не бажаючи розвитку ринку, бажаючи зберегти своє монопольне становище, як і в аеропорту Бориспіль, де за дивним збігом обставин весь керівний менеджмент фактично це колишні вихідці з МАУ і Аеросвіта, які самостійно малюють збитки.
МАУ офіційно заявляє, що не є учасником переговорів між двома господарчими суб'єктами – аеропортом Бориспіль та Ryanair, а тому не має жодної можливості впливати на перебіг цих переговорів.
Директор аеропорту Бориспіль стверджує, якщо погодитися на умови Ryanair, це завдасть летовищу збитків на 2 мільярди гривень. І робить нечуване для перемовного процесу, оприлюднює вимоги, які авіакомпанія нібито висувала аеропорту.
Одна з головних умов, на яку не хоче йти аеропорт, надати Ryanair знижку на аеропортовий збір на рейс до Лондона. Його компанія вважає новим. Натомість аеропорт Бориспіль його таким не вважає. Аргумент: до столиці Великої Британії, хоча й у інші аеропорти вже літають два перевізники, які платять майже втричі більше, аніж хоче Ryanair.
А потом другая компания, которая летает тоже 20 лет из нашего аэропорта, говорит: вы дали нашим конкурентам сумму низкую, дайте ее тоже нам. И вот это вызывает обвальный принцип вот недополучения тех самых 2 миллиардов гривен в течение года.
В аеропорту є знижки тільки у МАУ. І от за останні 10 років жодна з авіакомпаній інших, ні міжнародна, ні українська, не пішла в антимонопольний комітет просити таких самих знижок. Це є не моя здогадка, це є факт, який встановлений антимонопольним комітетом.
Ryanair має право на знижку на лондонський рейс, вважає експерт з авіаційного права. І додає, за пасажирів, які можуть перейти від дорогих авіаперевізників, лоукост готовий платити більше.
Згідно з наказом Міністерства інфраструктури, новим рейсом вважається рейс аеропорт-аеропорт. Бориспіль же ж ввів додаткове правило, що якщо з Борисполя вилітають в аеропорт, який знаходиться в радіусі 100 кілометрів від аеропорту, куди вже літають, значить на цей рейс не є новим для Борисполя.
Ryanair у Європі має скандальну репутацію. Компанія вимагає максимально вигідних для себе умов. З Единбурга лоукост пішов, бо хотів додаткових знижок. З Данією Ryanair попрощався, бо відмовився поліпшувати умови праці своїх співробітників, як того вимагала місцева влада. Кілька баз компанія закрила і в Італії. Причина – підвищення податків.
З самого початку Ryanair дали дуже добре зрозуміти, що в Україні його дуже чекають і що він дуже потрібен владі для того, щоб підняти політичні рейтинги там чи задовольнити населення. Населення також його чекало. Відповідно, коли в переговорній ситуації вам дають зрозуміти, що ви комусь дуже потрібні, це створює умови для того, щоб ви попросили більше, ніж ви б могли отримати в стандартній ситуації.
Манера ведення переговорів лоукоста агресивна та непоступлива. Та навіть попри це аеропорту Львів з Ryanair таки вдалося домовитися. Його директорка каже, угоду підписали за середніми для ринку тарифами. Торгувалися півроку.
Якби вони з вересня почали літати, ми би заробили, звичайно, біля 8 мільйонів гривень. Деколи декілька тижнів приходилось доказувати, що саме це незаконно, а так ми не можемо. Я думаю, що якщо б Бориспіль більш детально так само розмовляв з ними і настойчиво там їм доказували, то вони би теж змогли.
Зі львівського аеропорту Ryanair обіцяв відкрити 16 рейсів на тиждень. Та літати зі Львова і без Києва Ryanair не хоче. У історії Ryanair і Україна поки що ставити крапку зарано. Аеропорт Бориспіль продовжує виправдовуватися, буцімто пропозиції невигідні. Профільний міністр вимагає звільнення директора летовища, ну а Кабмін доручає відновити переговори. Хід перемов між аеропортом Бориспіль та Ryanair має ще дослідити антимонопольний комітет та Національне антикорупційне бюро. Але вже зрозуміло, відмовлятися від дешевого перевізника уряд не хоче. Сергій Барбу, Сергій Клименко. Час підсумки.